768 день в Канаді, 22.07.25. <clears throat> Сьогодні вівторок. І вівторок в мене пройшов так само, як і понеділок. Я сьогодні займався відновленням, ну, закінчував і закінчив підготовку цього майданчика тенісного, пікін-пул, пікінбол. Треба загуглити, які для нього йдуть ракетки. Які йдуть ракетки, щоб придбати собі такі. <laughs> Бо тенісні ракетки великі, вони будуть засильні для нього. І бо для тенісу великого треба великий тенісний корт, а це такий менший, хоча теж не для чотирьох. Ну, це таке. Ракетки я знайду. Ми ще маємо сітку зробити. Сьогодні я зранку мене розбудив будильник, зранку падав дощ. Не хотілося вставати, ледве виліз з ліжка і зараз навіть сонний. Але плануємо поїхати зараз в басейн. <clears throat> Виліз, зібрався, пішов, глянув бойлери. Ніхто так і не прийшов ремонтувати бойлери. Мали би з понеділка прийти, я сьогодні шефу нагадував, щоб подзвонити ще раз їм, нехай йдуть перевіряють. Ну, фігня якась системою. За великий тиск рідина це випаровується і треба пофіксити. Все решта працює. Кондиціонери, все нормально. Пішов за комп'ютер, видрукував заявочки, там простенькі були. Простенькі. Дальше. Дальше що? Дальше пішов, попив кави з снікерсом. І потихеньку пішов туди. Ух. Там було сильно натоптано. <clears throat> І було два варіанти. Площадка синя, навколо зелене, і їх розділяє біла смуга. І щоб білу смугу намалювати, треба було скотч наклеїти. Скотч прийшлось здирати. Ну, само собою, я знав, що якась частка фарби приклеїться туди, і треба буде поправити. Я взяв перед тим, як мити підлогу, все гарненько підфарбував, перейшовся по всім контурам, гарно всі оці пошкодження зафарбував. Взяв швабру, у нас була така широка швабра, але дуже брудна. Нею витирали десь там пилюку, вона просто в землі була, цемент, бетон витирали. Я її зняв, кинув пралку, прогнав її по повному циклу, сам поки пішов їсти, поїв, холодець, бомба, заходить капець, але аж переїв. <laughs> Але аж переїв, ну нічого, треба буде зробити ще зі свининки нормально на свинячих лапках. Або голову взяти, тут є в індійському. В китайському магазині, коротше, чи в індійському, в китайському.
І що? Пішов, сітку поставив. Я вирізав для сітки спеціально такі дощечки, щоб до них прикручувати, натяжку тримати. Але це її можна ставити і на вулиці, вона переносна. Можна робити для чотирьох, вона досить широка, або просто для двох. Коротше. Прикольно. З сумкою, але вона буде там. Норм. Помив підлогу гарно, повністю перейшовся, поприбирав навколо. Прийшов шеф вже якраз на готове. <laughs> Приніс зато переноски дві. Ми від стелі там приєднались до системи, зробили розетки внизу, вивели, і вже можна внизу тепер включати-виключати світло. Плюс ще буде додаткова розетка там для холодильника. Музичку поставити і таке. Так що зал вже готовий. Відносно ще готовий. Ще треба фарбувати підлогу. Я хочу перекатати підлогу навколо. Навколо, я сьогодні вже загуглив, в будівельних супермаркетах сітка для городня, проста чорна сітка. <clears throat> Обгородити, щоб м'ячик далеко не залітав за межі поля. І загородити тільки так одну сторону залишити вільну, там, де можна сидіти, дивитись. Буде класно. Буде гарний майданчик. Так і зробимо. Там дуже вже просто з тим. Після роботи що? Поїв? Поїв і все. А, заліз цей. VR. Педалі. Цей руль, він має педалі. І газ в нього легко натискається. Так, він нормально, як в машині. Гальма дуже важко, ну, важче. І в кінці дуже важко. Там як воно зроблено? Така пластикова трубка, всередині пружинка і педаль, яка натискає. І там в тій пружинці така от резинова штука, така от квадратна. Вона дуже тверда, і як доходить до цього, воно впирається в цю резинку і капець, ну нереально. Я дивився через додаток спеціальний, як що натискаєш газ, шкала, вона наростає до кінця, до кінця натискаєш, до кінця наростає. Гальма натискаєш, воно до половини ледве доходить. Треба так тиснути, щоб до половини дійти, це капець. Я просто відчув в грі, їду в машині, не можу нормально загальмувати, що вона не гальмує. Гальма працюють, стопи, все працює. Видно, що ногу переставляє на гальма, але не гальмує. І я оцю штучку витягнув. Щоб її витягнути, треба відкрутити, напевно, 20 болтиків різних. Оце все розібрати, потім ще там три різних вида викруток. Ну, забавився хвилин 20. Це все розібрав, зібрав. Це я кину до набору, там де передача, як буду продавати цей руль, то воно нехай буде. Але без нього все одно там пружина жорстче. І воно гальма, як в машині тепер нормальній. Тепер можна гальма до кінця нажати, а не так, що до половини і що. Отаке. Так що побавився. Зайшов я в підземелля, дуже класна гра, побігав. Побіг там.
Завершити квест. Капець, як я спати хочу. Може, сьогодні в басейн не поїдемо, може <laughs> кіно дивитися. Подивимося. Сьогодні басейн з 8 до 10. Можна, можна. Ми вчора думали поїхати, вчора не мали дуже бажання і пропустили, а сьогодні можна вже скочити. Поплавати, поплавати і полежати в джакузі, розслабитись і піти спати. Може, після того заїдемо в Тім Хортон. Маю ці карточки, треба використати. Що вони будуть стояти? Так що так, все, на сьогодні вистачить. Па-па.